Плакати з символічним написом, декілька кіл по площі та лежачий флешмоб. Під вікнами Сумського Білого дому власники двоколісних і просто активісти нагадали владі про виконання програми «Два колеса».
Случаи ДТП случаются, к сожалению, и еще, к большему сожалению, с летальным исходом, и поэтому вопрос велодорожек уже актуально. И, в принципе, если мы стремимся стать европейским городом, европейской страной, то это, в принципе, одна из составляющих, которая должна присутствовать в городе.
Зібралося власників двоколісних кілька десятків. Втім, говорять, таких, як вони, значно більше.
Мы планируем просто показать мэру и депутатам, что у нас много велосипедистов, и мы хотим, чтобы были условия для безопасной езды по городу.
Нагадаємо, програма «Два колеса» була прийнята Сумською міською радою у 2013 році. Передбачала з'єднати велодоріжками всі частини міста. Депутати підтримали її з кошторисом у 7 мільйонів гривень. Втім, за 2 роки надали ні копійки. Лише недавно викроїли з міського бюджету 50 тисяч гривень на проєкт для будівництва велодоріжки по героїв Сталінграда. Та чи буде у сумчан подарунок – питання відкрите.
Проектная документация на следующей неделе уже пойдет на экспертизу. Вот. А вот насчет того, выделят ли мне деньги на сессии міської рады именно на строительные работы, я не готов сказать. Почему? Потому что сессия будет в конце сентября месяца, вопрос будет выноситься. Если депутаты проголосуют, то я как бы смогу это сделать. Если депутаты не проголосуют за бюджет, то, естественно, как бы сделать я это в этом году не смогу.
Але щоб зовсім ніде в Сумах було їздити, сказати не можна. Торік охочих покрутити два колеса трохи порадували. 2 мільйони на 2 кілометри. Саме стільки місцева влада витратила на будівництво велодоріжки навколо озера Чеха. Наразі це єдина місцина в місті, де господарі двоколісних можуть почуватися безпечно. Аби добудувати ще кілометр шляху та закрити велодоріжкову тему на озері Чеха, потрібно 600 тисяч гривень. А їх нема, бо передбачені гроші депутати перекинули на інші об'єкти. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.